Хочу вам дещо показати. Мої спостереження. Я закрила. Може так, а може все-таки так. Ось так, може, краще буде видно. Подивіться, ягідки, бачите? Це пізня осіння посадка цієї ягідки. Жимолость. 4 стебла. Он іще ягідки. І це осіння посадка. Тобто я їх купувала. Той, бачите, зацвів і дав ягоди. Цей жодної. Цьому кущу 4 роки. Жодної ягоди. Він навіть не цвів цього року. Цей кущ, я не пам'ятаю, також 4 роки йому, але не пам'ятаю, цвів він чи не цвів. Ось не пам'ятаю і все. Оцей кущ, він дуже гарно розрісся. Тут є ягоди, він цвів. Ягідок тут набагато більше, ніж минулого року було. Але ж він дебелий, подивіться, який він. Ну і ягідок набагато більше. Він дебелий, цей кущик. Так ось, що я хочу сказати, це, мабуть, залежить від сорту, розумієте? Ось ягідки ще. Ось ще. Де маленькі, де великі. Взагалі вони, ну, сантиметри це, мабуть, найбільша ягідка. І цей кущ, він також йому 4 роки. Ось ягоди. Зовсім мало. Що тут? Раз, два, три. А, і он де ще. Ну, 4, 5, ну, може, 6. А, он і он де ще. Ось. Там був ще кущик, він пропав. Собаки, мабуть, витоптали. Ось який результат. 4 роки. І один рік. При тому, що я його купувала геть маленьким, подивіться. Він і видається, він маленький. Він пішов у ширину. А цей, та в нього і колір листя темно-зелений, а у цього світло-зелений, і у цього світло-зелений. Тобто залежить від сорту. Так, я зрозуміла, але ж я ніколи не пишу ті сорти. Ну, мені воно якось, знаєте, хоча треба було б. Ось цей кущик я розмножу, мабуть. Хоча, може, і не факт, що він цього року пішов, а в майбутньому році може не бути. І таке ж може бути, правильно? Тож я не знаю, які робити тут висновки з цього. Я взагалі не садівник. Я до 45 років, це для мене була каторга, як мама мене гнала на поле. То страшне для мене було. А потім мене як поперло, як поперло, виноград мій.